Високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель провів телефонну розмову з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Про це Борель та Кулеба повідомили у Твіттер.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Обговорив із Дмитром Кулебою контрнаступ України для відновлення своєї територіальної цілісності. Підтримка Європейського Союзу триватиме безперервно. Наша стратегія працює: допомогти Україні дати відсіч, тиснути на Росію санкціями та підтримувати партнерів у всьому світі, зазначив Жозеп Борель. Жозеп Борель позвонив мені, щоб висловити своє захоплення Збройними силами України, які звільняють нові території від рашистської окупації, та повагу до них. Він розповів про подальші шляхи допомоги ЄС Україні та наближення миру. Я попросив зброю, санкції та фінансову допомогу, повідомив Кулеба. Європейський Союз має надати Україні транш на 3 мільярди євро уже в жовтні. Це остання частина обіцяної допомоги на загальну суму в 9 мільярдів євро. А президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн назвала українців мужніми в боротьбі проти Росії та пообіцяла, що Європейський Союз допоможе відбудувати країну.
Продовжимо говорити про війну, але війну вже в небі. До нас долучається Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Вітаю вас, пане Юрію. Пане Юрію, радий вас бачити. Радий вас бачити. Пане Юрію,
Вітаю вас теж. Доброго дня.
наші дуже багато зараз трофеять російських різних ребів, якихось, не знаю, там систем протиповітряної оборони, російські дрони, он буквально, здається, вчора чи позавчора наші хлопці з документацією затрофеїли. Там справді є щось цінне таке, що, знаєте, кажуть, аналогов нет. Чи от, знову ж таки, я його сліпіла із того, що було, і тепер видаємо, що от воно у нас таке круте і непомірно бойове.
Та будь-що затрофеєне потребує вивчення, тому що, ну, як сьогодні ви бачите, ударний, верніше не ударний, баражуючий боєприпас, це «Шахід-136», так, це ударний дрон «Камікадзе», так, який має такі заявлені характеристики, як там політ 2000 кілометрів, і ну, є відео, зрештою, рекламне цього БПЛА, яке ми сьогодні бачимо, вже вивчається. І, безумовно, будь-яка там інформація, яку можна витягнути з того безпілотника, тобто його системи, ну, який принцип його роботи, ну, принцип зрозумілий, так, як ми можемо впливати на нього, безумовно, це все буде вивчатися. Так само і ребівська техніка, яка є сьогодні на винищувачах, вона теж буде фахівцями детально вивчена і, ймовірно, буде якась допомога нашим силам та засобам при збитті як літаків, так і інших повітряних цілей, навіть таких як дрони камікадзе.
Ви зараз це згадали про цей дрон, це мається на увазі це іранський дрон, який нібито Росія купила у Ірану, хоча Іран обіцяв їх не продавати. Ну, по факту вони вже з'явилися, бачимо. Ну, добре, збили то й збили, слава Богу.
Так.
А тепер ситуація навколо обстрілів цивільної інфраструктури. От ми бачимо, що Росія фактично перейшла до цих терористичних, уже відверто терористичних атак, хоча куди вже відвертіше, я не знаю. Мова йде зараз про критичну інфраструктуру і мова про те, що великі міста потрібно прикривати засобами або протиповітряної оборони, або, не знаю, там, винищувальну авіацію. Ми зможемо якось протидіяти зараз цим масовим ракетним атакам? Є в нас можливості, пане Юрію, є в нас можливості прикривати?
Ну, так. Ну, ми, безумовно, вже робимо те, що робимо, і прикриваємо, використовуємо всі наші наявні можливості, тому що ціна питання надзвичайно висока. І тому... Алло, чи чути мене?
Я вас чую, пане Юрію. Я вас чую. У нас проблеми зі зв'язком, очевидно. Давайте спробуємо перенабрати пана Юрія і продовжимо розмову про засоби протиповітряної оборони, які нам зараз вкрай потрібні. Власне, на цьому зараз дуже багато зосереджується і Міністерство оборони, звертаючись до наших партнерів, тому що ми бачимо, що Росія переходить фактично до винищення критичної інфраструктури України саме в переддень осені, в переддень, ну вже власне осінь, в переддень зими, для того, щоб занурити Україну у холод, у голод, але, ну, власне, з голодом може і не вийти, а от з холодом, очевидно, нам доведеться все ж таки зіштовхнутися. Тому ми розуміємо, що не тільки ми, а, власне, наші Збройні сили також розуміють, що потрібно додаткові засоби протиповітряної оборони, зокрема і німецькі комплекси ППО «Іріс-Т», які допоможуть нам захистити великі міста і наше небо. Ну і плюс великий того, що російська авіація вже понад 3 місяці не наважується залітати в повітряний простір України. Це говорить про ефективність протиповітряної оборони, яку вибудували навіть при наявності тих обмежених засобів, які у нас були. Юрій Ігнат до нас повернувся. Пане Юрію, я вам тут рекламу протиповітряних сил, протиповітряної оборони наганяю. Розказую, що попри обмежену можливості, які в нас були на початку активних бойових дій, все ж таки вдало і гідно протистоїмо, що російська авіація вже не залітає, не наважиться залітати стратегічно, мається на увазі, на територію України. І про те, що засоби протиповітряної оборони нам потрібні додаткові. От німці пообіцяли 2 комплекси «Іріс-Т» до кінця року, потім ще 2 комплекси на наступного року. Наскільки це ефективна зброя для того, щоб, наприклад, прикрити Харків або, не знаю, там прикрити якусь ділянку передову фронту?
Поки що ми не маємо таких систем, на жаль, західного виробництва. Лише найпотужніше, що ми маємо, це С-300 та Бук-М1 радянського виробництва, це 70-х, 80-х років виробництва комплекси. І ці комплекси на сьогоднішній день протистоять ракетам, які випускали в 10-му, 15-му роках, тобто сучасним ракетам, високотехнологічним, які, на жаль, є в окупанта. Це «Калібр», Х-101, якими, власне, 2 дні тому вони вдарили по нашій енергетичній інфраструктурі. Тому що, очевидно, зламавши зуби об українську армію, вони починають воювати з українським населенням. Таким чином, напередодні зими чи в саму зиму входячи, так, зламати дух народу, так, щоб ми замерзли, щоб ми залишились без світла, без води і так далі. Власне, протиповітряна оборона, яка сьогодні є, вона робить усе можливе. Це вже ті комплекси, які я назвав. На щастя, саме високоточну зброю, таку як «Калібр» та Х-101, яку противник часто застосовує, ми можемо ефективно збивати. Це повітряні сили, зокрема, повітряне командування «Схід» та «Центр» відзначились. Саме тоді 9 з 12 ракет було збито. На жаль, інші ракети, які є сьогодні противника, особливо радянського ще виробництва, які мають швидкість велику, так, тисячі кілометрів на годину, ті ракети, на жаль, дуже надзвичайно важко збити, так само, як оперативно-тактичні комплекси «Іскандер». Відповідаючи на ваше запитання щодо той «Айріс-Т», яку Німеччина передає, тут, на жаль, теж не зможемо цим комплексом суттєво посилити існуючу вже у нас систему протиповітряної оборони, так як кількість мала комплекс, очевидно, що новий, новітній, хороший противник заявляє про його так хороші тактико-технічні характеристики. На жаль, дальність невелика, там від 25 до 40 кілометрів дальність ураження, втім прикрити міста та надважливі державні об'єкти, скажімо, такі як об'єкти критичної інфраструктури, електростанції, греблі і так далі, що може стати ціллю для ворога, він, звичайно, що зможе на певних напрямках. Але ще є один комплекс, це NASAMS, який вже є у світі доволі таки поширеним. Так, це норвезький комплекс, озброєним американськими ракетами АІМ-120 «Амрам» з дальністю до 40 кілометрів, яким теж можна посилити вже існуючу нашу систему ППО. Саме посилити, бо теж обсяги виробництва, на жаль, не такі значні, як нам би хотілося б швидко уже отримати, але робота щодо надання цих комплексів і вже по підготовці фахівців ведеться. Процес триває. Але ті комплекси NASAMS, які є сьогодні на озброєнні в інших держав світу, скажімо, Австралія, Іспанія та інші країни мають, Сполучені Штати Америки, якщо є вже рішення уряду Норвегії передавати саме цю систему, а саме рішення урядів лише дозволяє купувати як важке озброєння, як зенітні ракетні системи, так і винищувачі. Ми б давно вже купили винищувачі Україна, якби нам хтось їх хотів продати. От, власне, з системами ППО така сама історія. Є рішення на сьогоднішній день і Німеччини, і Норвегії стосовно придбання цих комплексів, і тому ми можемо вже Теж розраховувати на підтримку, так як Австралія дала нам, допустимо, БТРи, так можливо, і будемо просити і комплекси, хоча б там батарею одну-дві, було б дуже непогано, щоб посилитись на певних гострих напрямках.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.